Військово-медичний клінічний центр Західного регіону продовжує покращувати якість лікування хворих із застосуванням сучасних методів. Нещодавно у терапевтичній клініці ввели в експлуатацію апарат для проведення пе аш-метрійного дослідження.
Практично всі захворювання верхніх відділів шлунково-кишкового тракту в тій чи іншій мірі корелюють з впливом на слизову оболонку кислоти, що виробляється в процесі травлення. Для ефективної діагностики і лікування необхідно дослідження кислотоутворюючої функції. З цією метою в кабінеті функціональної діагностики нашої клініки терапії нещодавно проводиться внутрішньошлункова пе аш-метрія. Процедура виконується наче, триває декілька хвилин. Обстеження надає інформацію про особливості кислотоутворюючої функції конкретного пацієнта і є надзвичайно важливим для проведення якісного, індивідуалізованого та ефективного лікування.
Для діагностування кишково-шлункових хвороб у клініці активно застосовується дуоденальне зондування. Процедура фактично безболісна і дозволяє одночасно проводити діагностику, позбавляє людину жовчі. Для військовослужбовців ці процедури безкоштовні. Цивільні ж громадяни нерідко найсучасніший підхід до лікування знаходять саме у військовій установі і, безперечно, оцінюють переваги військової медицини.
Я звернувся в військово-медичний клінічний центр, тому що мені добре відомо, що тут якісно і добре лікують людей, а також тут є всі умови для лікування. Всі можна зробити відео, види аналізів.
Поєднують у клініці лікування з психологічним розвантаженням. Вже майже рік функціонує сольова кімната. Обладнана за сучасними стандартами, вона створює сприятливий мікроклімат для боротьби і профілактики захворювань дихальних шляхів.
Галокамера – це наземне приміщення, де штучно відтворений мікроклімат соляних шахт. При її створенні ми використали біля однієї толі, тони соляних блоків Солотвинського родовища. За цей період курс лікування е, пройшли біля е, трьох сотень наших пацієнтів. Мікроклімат соляної кімнати має лікувальні і діагностичні властивості в боротьбі з такими захворюваннями, як бронхіальна астма, хронічні обструктивні захворювання легень, запальні захворювання верхніх дихальних шляхів, алергічні захворювання, захворювання шкіри. Сеанси укріплюють нервову систему, покращують сон, стабілізують артеріальний тиск.
Соціальна захищеність військовослужбовців є одним з пріоритетів оборонного відомства. Тож військові медики роблять все можливе, аби військовослужбовець та члени його родини отримали сучасне і якісне лікування.